Вау, Ема, подивися, як багато смакот. Я би з радістю їх спробувала. Вітаю! Частуйтесь, можу запропонувати вам найсмачніші цукерки. Круто, велике, дякую. Я рада, що вам подобається. І справді смакота. Ого, я і не помітила, що не чупачу в синій. Нічого собі, у мене нове вбрання. І в тебе також. Непоганий початок челенджу. Успіхів! Як гарно! Цікаво, де це ми? Напевно, це наші частування. Ти маєш рацію. Мені дісталася полуниця. Вау, яка вона стигла! Все точно, тобі повезло. Тепер тарілку відкриваю я. Який симпатичний людяник. Секундочку. А що це у нього всередині? Схоже на величезного таргана. Тоді краще почнемо з твоєї полуниці. Я зовсім не проти. Go! Можна мені також спробувати. Сподіваюся, я нічого не помітить. Як це не помічу? Ану віддай мою ягоду. Ні, я також хочу її спробувати. Oh! Ну, ось мені залишився тільки листок. Так тобі і треба, Мірандо. Це моя ягода, і їсти її буду я. Mm -hmm. Як же апетитно вона виглядає? Mm -hmm. Я все ж таки візьму трохи смакота. Mm -hmm. Чому моя тарілка порожня? Де всі ягоди? Мірандо, це твоїх рук справа. Чи не протився? Доведеться тобі помститися. Відкривай рота, але я не хочу це їсти. Прийдеться, яка ти жорстока, Еммо. Фу, дивитися гидко. Ти що, з'їла все до кінця, але ж там був тарган. О, ні, я зовсім про нього забула. Матусе він у мене в роті, яка гидота. Це він живий, жах. Тарган біжить у мій бік. Що ж робити? На, отримай ось так тобі, ось так. Я сказала, не наближайся. Еммо, ти влучила. Дивно, але тут нічого немає. Ось він. Навіщо ти його підкинула? Він же впаде просто на нас. Здається, чисто, його ніде нема. О. Ти поспішаєш з висновками тарган прямо у тебе на голові. О, ні, тільки не це. Я тебе врятую, Еммо. Тримайся, у мене є величезний тапок. Ай, як же боляче! Дякую за допомогу, Мірандо. Схоже, мій план не спрацював. Вау, нова їжа. Чур я відкриваю першою. Маленький унітаз виглядає круто, але що ти будеш з ним робити? Що небудь придумаю. Але спочатку зніми кришку зі своєї страви. Як багато мармеладних очей, супер! О, це так. Ти витягла щасливий билет. Час як слід підкріпитися. З чого почати? Мабуть, ось із цього ока. Ей, Що ти робиш, Емо? Досить займатися несенітницею. Та гаразд тобі, не будь занудою. Клас, як смачно. Я хочу продовжити на черзі друге око. Яке воно м'яке. Я в захваті, тепер мене точно не зупинити. Можливо, поділишся зі мною. Ну вже ні. Мені самі ледве вистачає. Ти така смішна, Емма, у тебе весь рот забитий очима. І це ще не межа. Упс, здається, я трохи промахнулася. А тобі личиш. Можеш так і ходіти. Якщо ти закінчила, то я готова подивитися, що в моєму унітазі. Ого, я бачу одразу два чупа-чупці. Це вже непоганий улов. Ей, можна акуратніше! Міранду, ти кинула отгорта мені прямо в обличчя. Що ти робиш, Емо? Це мій чупа-чупс. Я просто хотіла зняти упаковку, щоб ти одразу могла його з'їсти. Не намагайся мене обдурити. Я знаю, що це не так. Через тебе я зовсім забула про унітаз. Нічого собі. Що це? Схоже на шипучку. Ого, Це вона і є? Потрібно швидше опустити в неї свій людяник. Виглядає апетитно, Впевнена, вийшло смачно. Отак, солодка карамель та кисла шипучка чудово поєднуються. Я не зупинюся, доки не з'їм все до кінця. Мені терміново треба це спробувати. Ти знову за своє еммо. Що ти робиш, Мірандо? Досить мене бити. Вибач, я не хотіла. Мені це набридло. Я не спущу тобі це з рук. Невдаха. Чи можна мені відкрити страву першою? Okay. Дякую, я знала, що ти не будеш проти. Я гідна фанта, круто. Я ніколи такої не куштувала. Так відкривай швидше. О, ні, я зламала нігодь. Бідулашна. Дай я тобі допоможу. У мене великий досвід у відкритті фанти. Ось бачиш, все вийшло, пахне дуже смачно. Мені навіть самі захотілись спробувати. Ще чого, віддай сюди, це моя фанта. Аромат і справді чудовий. Впевнена, смак ще краще. О, так, це чудово. Ти могла б і зі мною поділитися на знак подяки. Але якщо ти не хочеш, я сама отримую бажане. Клас! як освіжаю відмінний смак. Звідки тут ця трубочка? Емо, ти знову за своє. Дивно, чому фанта не тече? О, Аміранду, привіт. Як справи? Як же мені набридли твої витівки? Сподіваюся, фанта допоможе мені відполітися. Ой, вибач, було смачно. Твоя банка прилетіла мені прямо в обличчя. Досить дутися. Відкривай свою тарілку. Тут нема тарілки, лише дивна червона кнопка. І що мені з нею робити? Не знаю, чи можна спробувати натиснути. Що відбувається? Хто ви? Я працюю з хімічною зброєю. У мене для вас є дещо. Для мене? Але мені нічого не потрібно. На жаль, це не вам вирішувати. Прошу, кнопку заберу. Ах да, ледь не забув. Тепер тут зона підвищеної радіації. Міранда, як ти? Це нормально. До побачення. Це ж найкисліші цукерки на світі. Який жах. Не впевнена, що я зможу їх з'їсти. Виглядає лякаюче. Ти чого? Це ж прекрасно. Ти маєш випробувати нові відчуття. Клас, схоже, я даремно боялася. Можливо, пригостиш мене. Вибач, але я сама не відмовлюся від добавки. Я кисло! Але це мені навіть подобається. Глядаєш трохи пом'ятною у прямому розумінні слова. Була не була, я також спробую. Мені потрібно випробувати це на собі. І справді кисло, клас. Куди зникли мої цукерки? Мірану, я ж казала, що з'їм їх сама. Віддай. Невже банка порожня? Мені так сподобалось, що я не змогла стримитись. І тепер про це шкодую. Мені терміново потрібне прикриття. Це дуже кисло, я не можу терпіти. І дуже вчасно сховалася. Раз, два, три, починаєш ти. Вау, попкенді та шприці з сиропом. Я задоволена. Бажаю, що це удача. Клас, виглядає круто. Побачимо, що в мене. Все ще, що таке, схоже на маленьку труну. Мене це лякає. Боюся припустити, що всередині. Давай почну я. Впевнена, це дуже смачно. Є, спіймала клас, це солодкий сироп. А тепер відкрию попкенді. Напевно, вони сподобаються мені ані трохи не менше. Яке яскраве свідчення? Неймовірно. Емо, вистачить пхати з носа в чужі справи. Це моя їжа, і дістанеться вона мені. Ого, у мене в роті справжній фейерверк. Клас! Ці відчуття не передати словами. Хочу добавки. В голові наче вибухають салюти. О, це так. Дуже несподіваний ефект. Подивися, емо. По-моєму, тебе час гасити. Тримайся, Міранда. Сподіваюся, сироп допоможе. <звук> Дякую, Еммо, Ти вчасно поспіла. Тепер твоя черга їсти. <звук> Краще б ти не нагадувала про це. Мені страшно. Я боюся відкривати коробку. З нею виходить пара. Що ж це таке? Я нічого не розумію. Спробуй подивитися ближче. Здається, це гострий начос. Бідолашна Емма, я тобі співчуваю. Який жах, це дуже гостро. У мене весь язик горить. Але ти маєш з'їсти все, а не облизнути. Схоже, я не маю жодного вибору. Зараз щось буде. Пожежа, я вже горю. Допоможи мені, Мірандо. О, ні, тільки не це. Не дивись у мій бік. Мене уносить! зупиніться, благаю. Я повернулася назад, хоч якісь добрі новини. Ей, Міранду, де ти? Тут. Ти збила мене з ніг. Виглядаєш не дуже. І ти теж. Ось і все. Наш червоно-синій челендж закінчується. Чекаємо на лайк та підписку. Бувай!